У Криворізькому професійно-гірничо-технологічному ліцеї стартувала нова програма безкоштовного навчання за грантові кошти. Особливу увагу приділяють людям, які потребують підтримки – переселенцям та учасникам бойових дій.
На сьогодні заклад освіти за допомогою грантових коштів має можливість залучити саме вразливі категорії населення, а також ті категорії із числа внутрішньопереміщених осіб, з числа учасників бойових дій до безкоштовного навчання за рахунок проекту, де саме здобувачі освіти матимуть можливість навчитися монтувати і встановлювати сучасні системи електропостачання у житлових приміщеннях, а також у виробничих приміщеннях.
Навчання передбачає здобуття сучасних навичок монтажу систем електропостачання для житлових і виробничих приміщень. Після опанування практичних навичок здобувачі освіти проходять виробничу практику на підприємствах міста.
Після того, як здобувачі освіти опанують саме цими первинними практичними навичками і здобудуть певні компетентності із даної професії, вони будуть направлені в умови виробництва, в тому числі і на комунальні підприємства нашого міста, це як Криворізький Кривбасводоканал, з яким ми тісно співпрацюємо на сьогодні і готуємо фахівців і для цього підприємства в тому числі.
Грантові програми – частина загальноміської стратегії модернізації професійної освіти. Міська влада наголошує на успіхах Кривого Рогу в трансформації освітньої системи на всеукраїнському рівні. Завдяки партнерству з міжнародними організаціями та державною владою цього року у місті створено 7 нових лабораторій у закладах професійної освіти.
Нам дуже приємно отримати відгуки від наших міжнародних партнерів та від керівництва Міністерства освіти, що Кривий Ріг є одним із лідерів в трансформації освіти. Ми в цьому є декілька напрямів. Перше – це системна зміна і підвищення якості навчання. Завдяки нашому партнерству з Великим Герцогством Люксембург, з обласною владою, з державною владою ми 7 нових лабораторій зробили цього року в наших закладах профтехосвіти. При цьому ці лабораторії використовуються не лише для підвищення якості навчання от системно, як хлопці, які навчаються 2, 3, 4 роки. Ми ще й впроваджуємо короткострокові курси для наших представників, наших героїв, які повертаються з фронту, для тих, хто для наших нових криворізців, хто приїхав, для наших мешканців. Коли люди бачать, що є потреба в іншій спеціальності, вони можуть швидко, не за 3-4 роки, а десь за 2 тижні, десь за 3-4 місяці можна отримати нову спеціальність. Таким чином люди отримують стабільну заробітну плату за рахунок отримання знань по востребованій професії.
Серед слухачів курсів внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та мешканці Кривого Рогу, які шукають нові можливості для розвитку. Багато хто дізнався про навчання через соціальні мережі та від знайомих. Для деяких слухачів курси – це можливість поновити або поглибити наявні знання, для інших – старт у новій професії.
Дізнав про ці курси з соціальних мереж.
Тема, яка була, монтаж електрообладнання, ну, зацікавленість, це, ну, так це горів. Я думаю, якраз настав цей час. Тому ці знання я буду насамперед оновлю свої знання, тому що в мене базові то є, але тут нам ширше не будуть. Ну і насамперед буду дітям передавати, розказувати.
Дізнався про навчання в соціальних мережах та ну, від знайомих чув. Вирішив спробувати, так як раніше я в 2005 році закінчив ну, навчання електромеханіка. В подальшому, ну, гадаю, мені це все знадобиться як у подальшому житті, так, можливо, десь для праці на підприємстві.
Навчання відкриває нові горизонти для тих, хто прагне працювати за затребуваними спеціальностями. Здобуті навички дадуть змогу слухачам знайти гідну роботу або започаткувати власну справу, а ще сприятимуть розвитку економіки міста і країни загалом.
У нашому житті це потрібно, тому що технології розвиваються, вони проникають у будь-які сфери життя, і людям необхідно мати ці знання, аби більш ефективно використовувати ці технології.
Дар'я Миронюк, Олег Каплій. Цей день.